Так хотіла спалити мою дитину. Так Бог урятував трьох юнаків. А ці три мужі, Шадрах, Мешах та Авед-Него, упали до середини палахкотючої огненої печі пов'язані. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: "Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню?" Ті відповіли та й сказали цареві: "Певне, царю". Він відповів та й сказав: "Та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого сина". Тоді Навуходоносор наблизився до челюсті палахкотючої огненої печі, заговорив та й сказав Шадраху, Мешаху та Авед-Него: "Раби його Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть". Тоді Шадрах, Мешах та Авед-Него вийшли з середини огню. І зібралися сатрапи, заступники і від сатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них. Навуходоносор заговорив та й сказав: "Благословений Бог Шадраха, Мешаха та Авед-Него, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього". Вони, певно, на мене. І вони не послухалися царського слова і дали своє тіло на огонь, аби не служити і не кланятися іншому Богу, крім Бога свого.